Всім привіт! Сьогодні в нас огляд на новий Final Cut Pro 11. Які нові функції з'явилися, що він вміє, давайте дивитися, поїхали. Одразу хочу сказати, що майже всі проекти зараз я монтую у DaVinci Resolve, але для деяких проєктів повертаюся у Final Cut, і сьогодні з'явилися нові функції, які допоможуть мені ще частіше повертатися до Final Cut. Я вже оновив його до 11 версії, давайте його відкривати і дивитися, що нового з'явилося і які нові функції з'явилися. Одразу, коли я побачив прес-реліз і відео від Apple, це виглядало так, ніби супер багато різних функцій, але в нас з'явилася Magnetic Mask, в нас з'явився Transcribe to Captions, тобто ми можемо розшифрувати наше відео, зробити субтитри. Також в нас з'явилася можливість робити сферичні відео для Apple Vision Pro, і в нас з'явилася можливість зручніше користуватися нашим workflow, нашими інструментами на самій Timeline. Одразу хочу сказати, що Transcribe працює поки що тільки з англійською мовою, тобто української ще немає, але я сподіваюся, що вона під'їде, бо в DaVinci до сих пір її ще не підвезли. Але потрібно розуміти, що майже всі ці функції працюють на базі штучного інтелекту від Apple, тому нам потрібно, щоб в нас Mac був на Apple Silicon і також була остання версія операційної системи. Я переходжу, створюю проект, бачимо, що одразу Final Cut мені пропонує створити нову бібліотеку, тобто оновити мої старі бібліотеки до нової версії Final Cut. Я все оновлю, але я хочу створити нову бібліотеку, давайте її створимо, назвемо її тест 1 і тепер створюємо новий проект. Тут я думаю, що ніяких нововведень немає, і для того, щоб нам це все протестувати, ми сюди імпортуємо відео, яке я знімав і вже пофарбував у DaVinci, але ми з ним будемо експериментувати. І почнемо ми це відео не з Magnetic Mask, а почнемо з нових додаткових ефектів, які в нас з'явилися. Знаходяться вони у вкладці Reframe, і за допомогою них можна робити прикольні виділення на вашому відео. Перше — це Callout, ми його перетаскуємо на наше відео і бачимо, що можемо створити ось такий ефект. Тобто я обираю себе на цьому відео, до прикладу, і можу розмістити це віконце де хочу, можу зробити його там менше, якось пофіксити його розмір, і тут є багато налаштувань. Тобто ми можемо налаштувати, щоб в нас були більш скруглені наші кордони. Можемо також налаштувати outline, можемо налаштувати, наскільки він буде широким, але в чому прикол? Бачимо, що в мене стоїть build in, build out, і це дозволяє робити ось такий ефект. Це зручно, наприклад, якщо ви робите огляд якоїсь техніки, якихось речей, і ви можете таким чином звернути на них увагу, а ось тут з лівої сторони, або десь, де ви розташуєте ось цей фрагмент, ви зможете зробити його опис. Це дуже зручний ефект. Я вважаю, що раніше це можна було робити сторонніми плагінами, але зараз ми можемо отримати це у Final Cut прямо зараз. Якщо у вас є куплений Final Cut, то ви можете оновитись безкоштовно.
І досі в нас немає підписки, тобто один раз купили і користуємось. Також в нас є ефект Picture in Picture, що дозволяє нам знову ж таки приїжджати до ось таких от різних варіантів нашої картинки у картинки. Тобто додаємо декілька варіантів нашого зображення, тобто в нас може бути два, наприклад, так. І розносимо ці відео в різні кутки різних розмірів, до прикладу, ось так. Да? І якщо ми беремо за увагу те, що в нас буде два різних відео, то можемо уявити, як це буде працювати, тобто вони так будуть роз'їжджатися в такий невеличкий поліекран або мультиекран. Ще нове, що в нас з'явилося по навігації, це те, що ви можете зручніше тепер змінювати положення наших леєрів. Для цього потрібно затиснути Option і стрілочками вгору або вниз ми можемо переміщати наш title. Чому це зручно? Тому що зазвичай, якщо ви хотіли перемістити ось так, бачимо, що ми навіть при увімкненому примагнічуванні ми трошечки зміщаємо наш layer. А зараз ви можете просто взяти, затиснути Option і перекинути це як нам потрібно. Ну і давайте наостанок подивимось, як все ж таки виглядає наш Magnetic Mask і що він вміє робити, що для цього потрібно. По-перше, я хочу здублювати це відео, затискаю Option, перетягую його на верхнє відео, і моя задача написати щось на задньому фоні. Що для цього я роблю? Я пишу в пошуку ефектів Magnetic Mask і знаходжу ось наш ефект. Перетаскую його на відео, і тепер за допомогою плюсика я обираю об'єкт. В моєму випадку це я. Тут, в принципі, все в мене вибирається непогано. Давайте за допомогою опшена поприбираємо те, що нам не потрібно. Ось тут в мене волосся трошки залізло. Подивимось, як це все спрацює. І тепер натискаю Analyze. Тобто тепер ця маска в мене аналізує з початку до кінця. Працює це зараз все в реальному режимі, тобто майже, можна сказати, фрейм у фрейм, тобто не треба дуже довго чекати. Це в мене шматочок десь 8 секунд, але це працює досить швидко. Це такий собі аналог Rotobrush у After Effects. І тепер, якщо ми вимкнемо мій нижній слой, ми побачимо, що в принципі це виділення майже ідеальне. Тобто ми бачимо, що кордони не розмиті, нічого не скаче. Ну, єдине, що тут на волосі, але я думаю, що це також можна пофіксити, трошки розмити нашу маску в одну або в іншу сторону, і все буде good. Але тепер навіщо нам цей ефект? Якщо ми створили ось такий дублікат нашого відео, то тепер ми, наприклад, можемо, оскільки це огляд техніки каньйон, да, ми можемо, наприклад, написати слово каньйон, до прикладу, і зробити його великим. Тепер воно буде знаходитись позаду мене. Тобто я можу створити ось такі титри, і за допомогою них ми зможемо все, що хочемо, розтягнути, наприклад, на задній фон за мною, і це виділення буде працювати. Тобто, якщо ми запустимо наше відео, ми бачимо, що ось тут трошечки десь там, де голова, воно пропадає, але якщо подивимось на плечі і все інше, це ідеально. Ну і тепер ми можемо додати звичайний якийсь ефект появи цього нашого титру, тобто просто по позішену зробити йому виїзд. І це супер альтернатива, якщо ви монтуєте динамічні рілси, наприклад, і ви хочете робити текст позаду людини. Я вважаю, що це супер нововведення, яке з'явилося, воно допоможе нам таким чином створювати ось такі круті рілс. І нагадаю, це все вбудовані функції Final Cut, тобто вам не потрібно щось завантажувати додатково. Також нова ще маска, її я не бачив у минулих версіях, вона називається Corner Mask. Якщо ми перенесемо, в нас з'являється ось таких 4 крапочки, за допомогою яких ми якраз і можемо переміщувати нашу маску і таким чином налаштувати щось і обрізати під якийсь там, наприклад, прямокутний, шестикутний або ще якийсь об'єкт. Тобто додавати, на жаль, додаткові точки ми за допомогою гарячих клавіш не можемо, але за допомогою ось таких чотирьох крапок та налаштування ось тут більш детально ми можемо налаштувати цю маску дуже зручно. Ну і також Magnetic Mask ми можемо застосовувати до ефектів. Наприклад, я хочу додати сюди кольорокорекцію за допомогою Color Wheels. І що зробити? Я хочу виділити більш себе на цьому фоні, тобто зробити фон темніше. Що я роблю? Я до цього ефекту додаю ефект Magnetic Mask, тобто натискаю сюди на маску і натискаю Add Magnetic Mask. Знову ж таки, обираю себе, можу тут також додати якісь елементи за допомогою Option. Давайте ось тут спробуємо прибрати ось це. І знову ж таки я натискаю Analyze. В нас відбувається дуже швидкий аналіз нашого відео. Бачимо, що це штучний інтелект, Apple розробила його спеціально для таких швидких маніпуляцій. І після того, як я натискаю Done, то ця кольорокорекція в мене вже застосовується до виділеного маскою об'єкту. Також я можу, наприклад, інвертувати маску, тобто працювати не з маскою всередині, а з маскою ззовні. Тобто я ось тут скидаю параметри, які я налаштовував Shadows, переходжу у вкладку Outside, і тепер я вже буду налаштовувати все навколо мене. Тобто, наприклад, я хочу зробити це все трошечки холодніше або тепліше. Тобто, і бачимо, що я можу це робити, але це ніяк не впливає на мене в кадрі. Тобто я залишаюся таким, як я залишився. Можу повернутися в Inside і покрутити ще тут. Тобто, за допомогою Magnetic Mask, якщо ви знімаєте якусь людину і хочете зробити трекінг і її кольорокорекцію окремо якогось об'єкту, ви також це можете зробити. Ну і не буду розповідати про сферичне відео, бо я думаю, що це заслуговує окремого відео. Якщо буде Apple Vision, то ми зможемо це все максимально протестувати. Ну і також, якщо ми говоримо з вами про можливості транскрайбу, тобто нам потрібно просто двома клавішами натиснути на наше відео і Transcribe to Captions. Але оскільки відео українською мовою, я думаю, що зараз у нас з'явиться також помилка, бо, як я вже сказав, то підтримується тільки англійська мова. Але, як показує Apple, як показують різні англомовні відео про Final Cut, то працює це все бездоганно, тому я сподіваюся, що версія на українській мові також з'явиться. Ну, а я вам рекомендую, звісно, оновлюватись до Final Cut 11, тестувати цей Magnetic Mask. Ну, а якщо ви ще не підписані на канал, то обов'язково це зробіть. З вами був Даня, канал Tech Union, підписуйтесь і до нових зустрічей.